Історична зустріч в Білому домі. Трамп приніс із собою карту, Зеленський розвіяв на ній путінські міфи і запропонував угоду на мільярди доларів. Київ разом із західними партнерами не пішов на територіальні поступки. США та Європа готують для України гарантії безпеки на кшталт п'ятої статті НАТО. Як це виглядатиме? Путін готовий до зустрічі з президентом України віч-на-віч. Зеленський заявив, що особисто розповість диктатору про території. Про всі деталі та закулісні інтриги у Вашингтоні розповімо далі у цьому випуску. Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний вівторок разом. На ганку Білого дому Зеленського зустрів Дональд Трамп. Президент США особисто провів президента України до будівлі, тоді як європейських лідерів, які приїхали на саміт, з іншого боку зустрічали представники адміністрації Білого дому, а не сам Трамп. Перше, що сказав Трамп Зеленському, це похвалив його костюм.
The best I have. You see? Ready, face?
ЗМІ писали, що Білий дім навіть заздалегідь цікавився у української сторони, чи одягне президент України діловий костюм, адже попередній візит у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року викликав незадоволення Трампа через мілітарі стиль Зеленського. Цього разу Зеленський обрав для зустрічі чорний піджак, у якому, до речі, він з'являвся на саміті НАТО в Нідерландах у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Журналіст, який у лютому запитував Зеленського про костюм, публічно вибачився перед ним і зробив комплімент про зовнішній вигляд українського президента.
I said the same thing. Isn't that nice?
Yeah, looks good on you.
That's the one that attacked you last time.
Yeah.
See, now he's I remember that.
Yeah, I apologize to you. Look, you look wonderful.
Одразу після цього журналіст поставив незручне питання про вибори в Україні. Зеленський відповів, що відкритий до їх проведення, але для цього потрібне перемир'я на полі бою, щоб безпечно провести демократичне голосування. Загалом Зеленський цього разу був значно стриманішим у своїх висловлюваннях. Після лютневого дипломатичного фіаско, коли зустріч із Трампом переросла в публічну суперечку, український президент, схоже, зробив висновки. Було помітно, що він прагнув уникнути конфронтації. The Wall Street Journal пише, що на цій зустрічі Зеленський понад десять разів сказав дякую Трампу протягом перших кількох хвилин своєї промови в овальному кабінеті. Пам'ятаємо, як у лютому Джей Ді Венс накинувся на президента України з докорами, що він не подякував Америці. Зеленський говорив виключно у дипломатичному тоні і зосередився на ключових питаннях – гарантіях безпеки для України та підтримці у війні з Росією. Віце-президент США Джей Ді Венс, до речі, теж був присутній на цій зустрічі, але цього разу він обрав тактику мовчання і залишався осторонь. Окрім акценту на вдячності Трампу, Зеленський також передав лист від першої леді України Олени Зеленської для Меланії Трамп.
В цьому листі їй вже висловили подяку за звернення до Путіна щодо депортованих українських дітей. Трамп розпочав із того, що зробив заяву, якщо зустріч з Зеленським та європейськими лідерами пройде успішно, то невдовзі може відбутися тристороння вже зустріч за участю лідерів США, України та Росії. Проте сказав, що Сполучені Штати Америки не підтримують вступ України до НАТО. Натомість запропонував альтернативу.
Uh, waiting in another room right now. They're all here from Europe, biggest people in Europe, and they want to give protection. They feel very strongly about it, and we'll help.
А в кінці заявив, що любить усіх людей.
А так, я знаю український народ. Вони, українці, розумні, енергійні, вони люблять свою країну і вони хочуть закінчити цю війну. Я люблю е, український народ, але я люблю всіх. Я люблю росіян, я люблю їх всіх.
Трамп і Зеленський обоє під час зустрічі з європейськими лідерами сказали, що дуже задоволені власним рандеву. Лідери Німеччини, Франції, Великобританії, Італії, Нідерландів та президентка Єврокомісії, а також генсек НАТО, зібравшись за круглим столом після спільного фото в Кросхолі, уникали прямої критики пропозицій Трампа, але делікатно наголошували на необхідності поважати суверенітет України. Фон дер Ляєн зробила акцент на фінансовій підтримці, Макрон на стратегії, Мелоні на принципах, Рютте на практичних кроках, а Стармер і Мерц на безпеці. Власне, Фрідріх заявив, що до тристоронньої зустрічі між лідерами України, США та Росії варто досягти припинення вогню. На це Трамп відповів, що у війнах, які він допоміг завершити, обійшлося без цього. Ідею припинити вогонь до проведення тристоронньої зустрічі підтримав також президент Франції Макрон. Він також запропонував розширити зустріч вже до чотирьох сторін – Україна, Росія, США та Європа. І наголосив, що як гарантію безпеки Україна також повинна мати сильну армію. Але і не обійшлося без казусів. Трамп не впізнав президента Фінляндії, свого друга та партнера по грі у гольф Олександра Стубба, хоча той сидів просто навпроти нього. Після своєї помилки Трамп назвав президента Фінляндії молодим. Стуббу п'ятдесят сім років.
President Stubb of Finland, and he's, uh, he's somebody that, where are we here? Huh? Where, where? Oh, you, you look better than I've ever seen you look.
Так як вступ України до НАТО не розглядається, сторони обговорювали надання Україні чітких гарантій безпеки. Щось у стилі п'ятої статті НАТО, але без самого НАТО.
Поки що без деталей і дуже розмито. Стаття п'ята Північно-Атлантичного договору передбачає колективну оборону. Напад на одного члена Альянсу вважається нападом на всіх. Це найсильніша гарантія безпеки в сучасному світі. Але вона діє лише в межах НАТО. Трамп же запропонував щось подібне, але поза структурою Альянсу. За інформацією джерел, близьких до Білого дому, йшлося про двосторонню або багатосторонню угоду між США, Україною та, можливо, ключовими європейськими країнами. Ця угода може передбачати зобов'язання США та союзників надавати Україні військову підтримку у разі нової агресії, але без формального членства в НАТО. Ось що про це каже Зеленський.
Важливо, що Сполучені Штати Америки роблять чіткий сигнал, що вони будуть серед країн, які будуть допомагати, координувати, а також будуть учасниками гарантій безпеки для України. Я вважаю, що це великий крок вперед. Я не можу поки що сказати, як буде, всіх деталей, але це вже важливо, що є політична воля і є політичне рішення.
При цьому Україна не піде на жодні угоди, що передбачають територіальні поступки на користь Росії, і все ж наполягає на припиненні вогню як на першому кроці мирної угоди. Про це пише Financial Times. Крім того, згідно з документами, які отримала редакція видання, Україна пообіцяла США закупити американську зброю на сто мільярдів доларів за фінансової допомоги Європи в рамках угоди про отримання гарантій безпеки США. Також країни укладуть угоду на п'ятдесят мільярдів доларів щодо виробництва безпілотників українськими компаніями. Йдеться, зокрема, про десять також систем протиповітряної оборони «Петріот», а також і ракети до них. Українська сторона приїхала з детальними військовими мапами, щоб показати Трампу реальну ситуацію на фронті, де Україна тримає оборону, а де Росія окупує території. Але в овальному кабінеті вже чекала велика карта України, підготовлена командою Білого дому із позначками окупованих зон. Так, Білий дім хотів натиснути на українську делегацію, демонструючи, наскільки все загрозливо. Утім, Зеленський каже, що реально багато чого зміг показати на цій карті. Хто які території контролює, а, саме реально, а не за чутками. Проте публічно до чого ж дійшли у питанні території не озвучили. Зеленський заявив, що це залишили між ним та Путіним. І, до речі, один із фактів, про які, ймовірно, розказав Зеленський Трампу, дивлячись на мапу, це темпи просування ер еф. За тисячу десять днів війни армія окупантів захопила менше ніж один відсоток українських територій. Таку статистику наводить главком Сирський. І це повністю спростовує твердження Кремля про великі успіхи росіян на фронті. Адже основне захоплення українських земель армії країни-агресора вдалося здійснити лише в перші дні повномасштабного вторгнення. Після чого вона фактично тупцює на одному місці. Про це невблаганно свідчать цифри. Усі деталі в сюжеті.
Гармата!
тисяча двісті сімдесят третій день Великої російсько-української війни. Майже три з половиною роки щоденних боїв, артобстрілів, атак дронів, тисячі загиблих. Але результат, якщо поглянути на карту бойових дій, говорить сам за себе. Москва, яка кричала про взяття Києва за сімдесят дві години, за тисячу десять днів кривавих боїв, захопила менше одного відсотка української території. До таких висновків дійшли аналітики Deep State.
Починаючи з дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року окуповано на дату сто вісім тисяч шістсот п'ятдесят один квадратний кілометр. По сьогодні сто чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто три квадратні кілометри. Ворог окупував п'ять тисяч вісімсот сорок два квадратні кілометри української території. Це становить нуль цілих дев'яносто шість сотих відсотка від всієї площі української держави у міжнародно визнаних кордонах.
Росіяни справді мали серйозні оперативні успіхи, але це було в перші тижні вторгнення, коли Україна фізично не була готова зустріти колись другу армію світу, яка одночасно ломилася одразу на всіх напрямках. Тоді ворог встиг захопити Херсон, Маріуполь, частково Київську, Чернігівську та Сумську області.
Все поняли, что нужно сразу окапываться. По крайней мере, Российская Федерация после потери Харьковской области, она четко для себя уяснила, что нельзя на колесах э, держать победу. Ну, с их стороны. Хочешь э, закрепления, нужно окапываться. И вот, вот эти все окапывания, вот эти все позиции, они снивелировали вот эти все максимальные прорывы, которые были в начале войны. Сначала Россия прорвала очень массивно нашу оборону, потом Украина отогнала Российскую Федерацию, и потом все перешли в больше, более-менее позиционные боевые действия. Окопы, траншеи, леса, посадки. И вот таким образом боевые действия ведутся.
Але подальші контрнаступи зе ес у відкинули окупантів на десятки кілометрів, переламивши хід війни. З дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року фронт стабілізувався. Росія досі продовжує спроби наступу, але вже не так масштабно. Ворог штурмує позиції зе ес у, сподіваючись відкусити бодай трохи української землі. Бахмут, Авдіївка, Куп'янськ, Часів Яр, Роботине. Тисячі спроб штурму окопів, але просування мінімальне. То на триста, то на п'ятсот метрів. Сотні тисяч російських військових було покладено, але стратегічна картина майже не змінилася. Тепер ворог веде наступальні дії здебільшого локального характеру. Тиск, виснаження, знищення піхоти та техніки. Однак захопити значні території російському диктаторові не вдається.
Незважаючи на ті втрати, а втрати в нього постійно зростають, захоплення кожного кілометра і кожної позиції щоразу обходиться йому все більшою кількістю вбитих і поранених. Про це свідчить статистика. По-перше, його темпи наступу дуже сповільнились. По-друге, рівень втрат дуже високий. Але ж вони з такою впевненістю намагаються досягти тих цілей, які вони собі поставили.
Не хватает ресурсов, не хватает сил, не хватает возможностей. Все те моменты, которыми они очень сильно хвастались перед войной, оказались пшиком. Почему в Российской Федерации начался генералопад? Это месть непосредственно диктатора Путина всем военным генералам, которые долгие годы убеждали его в том, что там наше оружие не имеет аналогов, у нас все подготовлено, все здорово. А как оказалось, из всей этой многомиллионной, из миллионной армии только там сто семьдесят тысяч человек в самом начале войны были готовы воевать. Все. Все остальные готовы не были. Ни связи нормальной, ни амуниции, ни боеприпасов в достаточном количестве, ничего это не было. Все было распродано, все было раскрадено, и сейчас это огромная месть, вот эта огромная каральная машина, которая карает генералов за этот обман. И еще раз показывает, что российская военная машина — это, по большому счету, пшик. Да, есть люди, да, есть решительные союзники, Иран, Северная Корея, но сама Российская Федерация справиться с Украиной не может.
Україна вже точно переможець у цій війні. Навіть в умовах снарядного голоду й переваги країни-агресора у живій силі та авіації українська оборона залишається стійкою. А успіхи росіян значно менші, ніж заявляють кремлівські пропагандисти. Їхні солдати знищуються на фронті десятками тисяч, техніка горить на полях бою, а цілі армії агресора руйнуються під ударами українського війська.
На брифінгу після зустрічі Зеленський був доволі оптимістичним. Сказав, що США стануть учасником гарантій безпеки для України, хоча деталі ще в роботі. Але наголосив, що ключове, що є політична воля. Гарантії включатимуть фінанси, американську зброю, пакети на мільярди доларів, а також закупівлю українських дронів. Зеленський сказав, що готовий до зустрічі з Путіним без умов, щоб уникнути сотні російських вимог. Але питання території залишив для прямих переговорів. Він також підкреслив, війна закінчиться, але потрібен справжній мир із міцними гарантіями, а не пауза. Також розповів, що Трамп підтримав ідею обміну полонених усіх на всіх. Після того, як Дональд Трамп зателефонував Путіну, він розповів про початок підготовки до можливої тристоронньої зустрічі США, України та Росії. Трамп наголосив, що хоче посадити всіх за стіл переговорів. Проте у Кремлі наполягають спочатку на зустрічі з українською стороною, а вже потім на тристоронньому форматі.
Зустріч може відбуватися, вже пройти може наприкінці серпня. Найкоротший термін, про який пишуть у ЗМІ, це два тижні. Яка країна стане приймаючою стороною, поки невідомо. Проте європейські лідери взагалі сумніваються, чи вистачить мужності воєнному злочинцю з Кремля сісти за стіл переговорів із Зеленським. Таку думку, зокрема, висловив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Адже раніше Путін відмовлявся від діалогу, поки не буде, мовляв, розроблений офіційний мирний план. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Більше деталей вже у випуску о дванадцятій. Поки поставте лайк під цим відео і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити головні новини дня.